Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом рогаликів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для здобного тіста 420 г муки, це 3 стакани об'ємом 200 мл і 1 столова ложка з гіркою. Додатково мука 30-60 г для мокрого тіста, це 1-3 столові ложки, 2 яйця, 80 мл молока, це 5 столових ложок, 2 столові ложки сметани, це 50 г, і 120 г вершкового масла, 50-80 г цукру, це 2 столові ложки з гіркою, 1 пачка ванільного цукру, 20 г пресованих дріжджів або 7 г сухих, дрібка солі. Для начинки будь-яке варення, вишні без кісточки і соку, або заварний крем, яблука, мармелад, горіхова начинка, макова, або nutella чи шоколад. Для обмазки одне яйце і 1 столова ложка молока. В миску виливаємо 80 мл теплого молока, всипаємо 80 г цукру і одну пачку ванільного цукру, 7 г сухих дріжджів або 20 г пресованих дріжджів. Все перемішуємо. Додаємо 2 яйця і 2 столові ложки сметани. Все збиваємо вінчиком. 120 г вершкового масла розтоплюємо, не має бути гарячим. Додаємо і перемішуємо. Поетапно додаємо просіяну муку, додаємо дрібку солі і замішуємо тісто протягом 5 хвилин. Тісто можна замісити і в планетарному або звичайному міксері із спіральними насадками. Всі інгредієнти тоді загружаємо одночасно. Готове тісто не липне до рук, м'яке і гладке. Беремо вафельний рушничок, всередину кладемо тісто, посипаємо його мукою, збираємо краї рушничка, лишаємо місце для підйому і зав'язуємо резинкою. У велику миску наливаємо холодну воду, температура води 20-21 градусів, тісто має бути повністю у воді. Залишаємо тісто в воді на 1 годину при кімнатній температурі. Робочу поверхню посипаємо мукою, всередині рушничка є трохи води, воду з рушничка віджимаємо рукою і викладаємо тісто на робочу поверхню. Вимішуємо тісто з додаванням муки.
поки воно не перестане липнути до рук. Тісто виходить м'яке і не липне до рук. Ділимо тісто на 4 рівні частини, кожну частину округлюємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочивати на 15 хвилин. Підготуємо начинку. Можна зробити начинку з вишень. Вишні без кісточок розморожуємо, даємо на сито, перекидаємо на тарілочку і салфеткою забираємо лишній сік. Тісто розкачуємо в круг діаметром 30 см, ділимо на 8 частин, на краї викладаємо начинку, формуємо рогалики. Спочатку загортаємо краї, потім серединку і закручуємо в рулетики. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо вершковим маслом, викладаємо рулетики, накриваємо їх харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. За цей час можете приготувати яблучну начинку. Яблука тремо на грубій терці, тушимо пару хвилин, додаємо цукор, масло і в кінці ізюм. Загортаємо рогалики аналогічно. До одного яйця додаємо 1 столову ложку молока і збиваємо виделкою. Рогалики змащуємо яйцем, зверху рогалики посипаємо цукром. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі 200 градусів приблизно 17-20 хвилин. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. До зустрічі, па-па-па-па!